Серія друга. Ем... Мам... О-оу. Де ж Реріті? Це на неї не похоже. Вона ніколи не запізнюється. Дуже дивно, як на неї.
Привіт, Твайлайт.
Привіт, Реріті, що таке? Що з тобою? Чому ти так запізнилась?
Та нічого, я просто робила собі сьогодні нову зачіску і вирішила трошки подовше поспати.
Угу, бачу, твоя зачіска гарна, а от моя... Оцінюй. Знаю, не дуже. Ужасно. Якщо чесно, все одно. Але якщо хочеш, можеш виправити. Добре, але не зараз. Ха, Реріті, подивись, що сталося. Хе, Твайлайт, тобі точно треба виправити зачіску. Ну, дай я поправлю.
О, ось так набагато краще.
Ага, дякую, Реріті. Ой, хто це йде? Привіт, дівчатка. Я новенька в школі. Як вас звати?
Ого, ти так похожа на Твайлайт.
М, перепрошую, на кого? На мене. Подивись, ми як дві краплі води. Клас, ми близнючки. Вау. Але в мене є крилля, а в тебе нема. Ага, то точно. І мені здається, у нас навіть відзнаки похожі. Ага. Справді. Слухай, а ми часом не родичі? Хм. Угу, угу, може бути. Таке й можливо. А може ми просто народжені бути найкращими подругами?
Так, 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 але найкраща подруга Твайлайт є я.
А, м, привіт. Е, давайте представимось. Як я знаю, ти вже Твайлайт, так? Ти хто?
Реріті.
А, а я Софі. Гарне ім'я. Ем, а ви не знаєте п'ятий В? Це чий клас? Ви не знаєте, де він знаходиться? Це наш клас. Клас! Ти тепер з нами в класі. Єй! Вау! Може, мені ще вийде за одною партою з тобою сидіти?
Ей, це я сиджу з Твайлайт за партою.
А, а, ну добре, добре, відійди, не мішай нам. Твайлайт? Що? Ам... Як ти думаєш, нас не будуть плутати? Думаю, що так, бо ми дуже схожі. Тебе можуть навіть деколи Твайлайт називати, якщо я тебе не познайомлю. Давай я тебе познайомлю зі всіма поняшками нашого, нашої школи. Пішли, пішли, Твайлайт.
Ах ти!
Давайте я теж з вами.
Ні, не треба, Твайлайт сама справиться. Ні, ні, хай йде з нами. Вона теж добре знає всіх поні. Добре. Що, що ти сказала? Добре, добре.
Ах ти так.
Я теж так. О, до речі, а чому ти нічого не представила? Сказала, що ти Софії не розказуєш про себе нічого. Що ти там любиш робити? Ну, перше хай Твайлайт розкаже. Я хочу перше з вами познайомитися. Ну, я дуже люблю читати, відмінниця. Ти не повіриш, але я теж.
Ой, та та що, яка схожість?
Ага, ми точно дві краплі води. Угу, то точно. Але в нас з Реріті є дуже багато чого спільного. Ми з нею дружимо ще з першого класу. Ми колись були в дитсадку єдинорогів, ми там зустрілись, але не дружили. А потім, коли ми вже пішли в школу, то ми здружились. А потім і в університеті, тобто зараз. М, а мені здається, я теж тебе колись бачила. Та-та, я тебе бачила, бачила. Ой, Реріті. Добре, що ти пішла. М, що ти маєш на увазі? А, нічого. Я хвилююсь, де вона ділась. Вона десь впала. Вибач, Софі, але далі йди без мене, бо я хвилююсь за свою подругу. Йди, йди, тобі розкаже хтось там інший. Іди до якоїсь іншої поняшки, ну не до мене, я переживаю за свою подругу. Найкращу. Я ще поквитаюсь. Мені треба заполучити серце Твайлайт. <laughs> Добре, добре, Твайлі. Якщо ти так хочеш, я обов'язково це зроблю. А в мене є одне питання. М, Яке? Давай швидко. М, ти принцеса? Ти ж лікорн? Так, я принцеса. Вау. Ну добре, папа. А який в нас зараз урок? Українська література, триста дванадцятий кабінет. О, дякую, дякую. У нас якраз класна керівничка, познайомся, добра людина. Поняшка. Добра вчителька, педагог. Ага, ага, добре, папа. Ех, оця сранка та Реріті. Хм, де Реріті? Я хвилююсь. Реріті! Раріті! Ау, моденс! О, Твайлайт, вона мене скинула, я впала. Походу, мене вивихнення копита.
Я відчуваю, що в ній є зло.
А мені здається, вона доволі дружелюбна, добра поняшка, вона похожа на мене, отже в неї такий самий характер, вона любить ті самі речі, що і я. Я думаю, вона також зможе з нами дружитись, і в нас стане троє. Але ж, але ж Твайлайт. Не знаю, ну, для мене вона приємна поні. Для тебе ж я приємна поні, вона така сама, як я, але єдиноріг. Ти хочеш сказати, що я для тебе поганий друг?
Ні. Ну, так давай з нею подружимося. Вона новачок, їй треба мати друзів. Ну, як ти думаєш? Гаразд. Але... Що? Нічого. Ну добре, давай йдемо на українську літературу. А то ще зараз запізнимося. Не хочу мати два. Ага, пішли. Rarity, Twilight, best friend forever. Не співай, ця пісенька вона ще дуже стара. Я теж відчуваю щось недобре в ній. Доброго дня, діти. Сьогодні ми будемо вчити. Підозріла вона. Реріті, що ти там бурмочеш?
Нічого, нічого.
Пс, давай. Пс. Що? Що? Пс. Пс. Та що? Ем... Можна я до тебе? Не можна, це ж урок, а я підсуну парту. Ей, що ти мене цілуєш? А що не можна? Ем, вчителько, міс Чірілі, а нова учениця Софі не знає правил. Вона, перепрошую, відсунула парту і сіла біля Твайлайт. Софі, давай я тобі розкажу лекцію, залишся після уроків. Я вб'ю її, я вам обіцяю. Вона ще мене пошкодує. Софі, відсядь. Добре, Твайлайт. Вибачте, я не знала. Вона ще пошкодує. Та скотина. Урок закінчений. Софі, не забудь лишитись. Так, так, міс Чірілі. Софі дивна. А я тобі говорила. Реріті, не шептайся.
Добре, добре.
Давайте запишете домашнє. Параграф тридцять п'ятий. Питання, сторінка вісімдесят шість дев'яносто п'ять. До побачення, дітки. Я ще зараз відмащу. Ні, треба стриматись. Не забувай про свій злий план. Злий план. Ох, нарешті ланч, а то я така голодна. І не кажи. Я теж. Ще подивимося, хто буде сидіти з Твайлайт. Хм. По моїм розрахункам, вона любить гостре. Зараз вона замовить перець. Ну так теж підготуюсь.
Дайте,
Дай, будь ласка, перець. Ха, клас! Ми одночасно сказали. Точно, як сестрички, близнючки, родичі і найкращі подруги. Ага. М-м.
Ха-ха. Вона не знає, про що я думаю. Мій план довірити, щоб Твайлайт довірилася мені. Потім їй не буде так весело, коли я, коли я знаю, що я зроблю. Добре, Твайлайт, давай беремо. Ага, вона тямкає. Я теж так буду. Реріті, що ти собі замовила?
Пончик.
Ага, смачне. Перший раз в їдальні готують щось смачне. Ну що ж, пішли на урок, а то ще запізниться. Що у нас, до речі? У нас зараз е, вроді би англійська. Так, англійська пішли. Пішли англійську. А потім у нас математика. Ох, добре, що фізкультури не буде. Пішли, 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 пішли. Good morning, children, and today we'll speak about healthy food and fashion. Так, треба мені сказати дещо цій. Цій. Слухай ти. Або ти відстаєш від Твайлайт, або я тобі зроблю такі кошмари, що тобі вони ще й не снились. Ти в мене вмреш на одному ж місці. Тебе пригнічать, ти будеш найнепопулярніша в нашій школі. Над тобою будуть всі здіватись і прозивати. Ти мене поняла? Або ти відвалиш від Твайлайт, або тобі буде кошмар. Твайлайт, вона мені сказала, що відстань. Тихо, не бачиш урок.
Я бачу, я можу відстати від Твайлайт. Я відстану від Твайлайт.
Ну, дивись. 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 Ха-ха. Ей, ти, Софі, не будь така нечемна. Добре, добре. Не знаю, як мені тепер так жити. Без, без, без друга.